Доброго ранку! Який ваш сніданок? Маєте час посмакувати чи, запізнюючись, навіть не змогли перекусити? Сіль – це та приправа, яка є на кожній кухні і без якої важко обійтись. До речі, у нагірній проповіді Ісус порівнює своїх учнів із сіллю. Ви сіль землі. Якщо сіль втратить силу, то як зробити її солоною? Ні на що вона вже не буде більше придатна, хіба щоб викинути геть, аби топтали її люди. Сіль має мати силу солити, а коли її втрачає, то втрачає своє основне і єдине призначення. Проаналізуйте себе, чи є ви тою сіллю в сім'ї, колективі, серед друзів, чи маєте позитивний вплив на інших і взагалі з вашим приходом настрій інших покращується чи навпаки. Бажаю бути кожному тією приправою, яка додає приємний смак страві. Гарного дня!